Всім привіт! Мене звати Кайтановський Владислав, і я народився у дві тисячі восьмому році в Києві. Я навчаюсь в двісті сороковій школі, мої улюблені предмети – це геометрія, англійська та історія України. Я дуже люблю займатися спортом. Раніше я займався джиу-джитсу, це, це типу така боротьба. Потім я займався араші карате, там я неодноразово займав призові місця. І наразі я займаюсь в спортивному залі, веду здоровий спосіб життя. Я розмовляю українською, російською та маю рівень англійської бе один і скоро буде, напевно, бе два. Я мрію стати обличчям відомого бренду, актором або ж зніматись в серіалах та рекламах. Моє хобі – це займатися відеомонтажем. Я закінчив курс Digital Art та планую навчатися далі. Мені це подобається, тому що це пов'язано з творчістю. Дякую за увагу, до зустрічі на зйомках!